Котики, на вулиці холодно, багато снігу, води, криги та орків. Ну, з орками, я впевнена, ви розберетеся. А для того, щоб ви не змерзли в лапки, сонечки наші, котики, нагадую, маємо величезний асортимент чоботів. Чоботи виробника Леміго розраховані на різний температурний режим та мають різні моделі. Можуть бути коротенькі з звичайним чулочком з войлоку, можуть бути вищі з тим самим чулочком з войлоку, а можуть бути високі з куліскою, щоб не набрати снігу або дощу всередину, і з трьохшаровими чулочками всередині. Такі чоботи розраховані на температурний режим до мінус 35 градусів для ноги. Мінус 70 витримує сам чобіт. Вони легкі, теплі, надійні та зручні. Вони є, розміри є і моделі є. Підберемо всім. А також не забувайте про хімічні грілки, які активуються від контакту з повітрям. Це можуть бути грілочки для ручок і для ніжок устілочками. Відкрили, розпакували, вклали в чобіток, в рукавичку, в кишеньку і 8, 10, 12 годин вас щось гріє, окрім нашої любові і заботи. Котики, гатіть!